Слава Україні, друзі! Це відео вже є третім на моєму каналі, третім відео про виноград. І втретє, я повторюю, що це відео не для виноградарів, не для виноградарів-любителів і тим більше не для виноградарів-фахівців. Це відео для таких, як я, у кого виноград є, росте, чи то достався у спадок від батьків, як от, наприклад, мені, чи то посаджений був через допитливість. Ну і коли вже він є, за ним треба здійснювати, ну, хоча б мінімальний, але догляд. Тому і відео моє саме для ось таких виноградарів без фанатизму. Ще раз повторюю, що виноградарі піддадуть мене анафемі з приводу того, що треба профілактувати з ранньої весни, обробляти такими-то фунгіцидами, такими-то фунгіцидами. Повторюю, наголошую, хімічні препарати на винограді використовувала давно і зрідка. Одразу хочу сказати, що не все так райдужно в мене з виноградом, бо ну, не може так бути, щоб от просто він ріс як дикий і все було окей. Менше з тим, винограду завжди багато. Звичайно, увесь буває, ми його не вберігаємо від оцих болячок і частину втрачаємо. Але ж іншу частину ми з'їдаємо, не боячись, що там є якісь залишкові кількості фунгіцидів. А крім того, обробляючи виноград фунгіцидами, так як це роблять фахівці, вони або ж одягають повний захист, це костюм спеціальний, і окуляри, і маски, і рукавички, і чоботи. І цей костюм коштує трохи грошей. Або ж не одягають це і піддаються величезному ризику і величезній шкоді. Тому, не обробляючи свій виноград в такому розумінні, як його обробляють фахівці, по-перше, ми не їмо фунгіциди, по-друге, ми не труїмося ними під час обробки. Але повертаюся до свого винограду. Ось така погода, яка в цьому році у нас панує, це, звичайно, найкраща погода для усяких хвороб і не лише винограду. Бо посуха, перепади температур, перепади вологості, причому різкі дуже перепади, як температур, так і вологості. Все це, звичайно, не покращує імунітет рослин і сприяє зараженню. Перш за все, говорячи про виноградник в кінці липня, в другій половині липня, на початку серпня, варто згадати про підживлення, яке необхідне винограду. Хочу зазначити, що виноград свій підживленнями я не балую. До цього підживлювався він один раз, і так буває майже щороку. Єдине, що трошечки відрізняється пора. Іноді раніше, іноді пізніше, залежить від температури і від вільного часу. А підживлення, про яке хочу розповісти вам зараз, виконую е, майже завжди. Я маю на увазі, ну, бувають такі якісь моменти в житті, що пропускаються, але майже щорічно ось це підживлення я здійснюю. А в цілому підживлювати можна будь-якими добривами із підвищеним вмістом калію фосфору. Ось така тера три одинадцять тридцять вісім. Якщо на супіщаних ґрунтах, або якщо дуже дощове літо і азот вимивається, то ось цим. Якщо ж такий ґрунт чорноземний, як ось в нашій місцевості, то цей ґрунт поживний, він дуже добре тримає елементи живлення, тому може бути плантафол по листу або ось цей тера під, під корінь. Втім, я обираю для підживлення зараз монокалійфосфат. Про нього ми вже неодноразово з вами згадували. Добриво дуже корисне для рослин, дуже добре розчиняється в воді, абсолютно не токсичне і, до речі, являє собою харчову добавку у багатьох продуктах. Це харчова добавка Е триста сорок. Коли дозрівання відбувається плодів, коли дуже важливо, щоб всі продукти фотосинтезу перерозподілялися у грона, то тоді треба застосувати калій монофосфат. До речі, є в відкритому доступі, правда, англомовна дисертація єгипетських учених, які дослідили, що у їхніх умовах, а там же ж пісок, пустеля ж практично, але виноград вирощують, і ось застосування ось такого монокалійфосфату, правда, вони застосовують його з ранніх дуже періодів, підвищує урожайність на порядка шістдесят відсотків. Тобто при усіх інших агротехнічних прийомах застосування іще монокалійфосфату збільшує урожай на шістдесят вісім відсотків, на тридцять там з гаком відсотків підвищує вміст цукрів у гронах. Тож <clears throat> використання ось такого монофосфату калію я вважаю доцільним, доречним і його найчастіше за все здійснюю. Крім того, калій, який міститься в монокалійфосфаті, він пришвидшує дозрівання лози, покращує дозрівання, і виноград гарно перезимовує. В наших умовах виноград у нас не вкладається, не вкривається, от зимує так, як є. Напевно, велика заслуга в тому і монокалійфосфату, хоча, можливо, і взагалі кліматичні умови цьому сприяють. Але найважливіше ще одне – це фунгіцидні властивості монокалійфосфату. Про них пишеться навіть і на пакуванні, якщо ви берете якісь кілограмові пачки чи які. І є ряд досліджень, які це підтверджують. Проти яких хвороб діє? Проти мільдью і проти оїдіуму. Мільдью, перш за все, вражає листя. А проти мільдью достатньо використати опирскування розчином плюс-мінус шістдесят грам на десять літрів води. Розчин припиняє спороношення мільдью. Також, по суті, викликає руйнування клітин, які вражені мільдью, ну, разом із збудником саме. А от оїдіум, найбільша шкода від нього – це враження грон.
Необхідно застосувати двохвідсотковий, двох з половиною відсотковий розчин монокалійфосфату. Це десь двісті п'ятдесят грам на десять літрів води. Ну, така кількість, вона, в принципі, при одноразовому нанесенні, вона не викликає опіків листя, але і сенсу у такому внесенні я вбачаю, ну, замало, бо значна частина монофосфату калію з цього внесеного нами в такому розчині, вона витратиться задарма. Тобто рослина її не вбере для того, щоб поживитися нею, вона не спроможна стільки її вібрати. Ну, хіба припалити, підсушити ось ці враження. Це робити можна, звичайно, можна. І єдине, що, ну, монокалійфосфат дороговате добриво. А я ж використовую трошки по-іншому. Тож для того, щоб просто підживити виноград, достатньо одного або півтора процентного розчину. І таким розчином, беру за основу ось те єгипетське дослідження, треба обробляти однопроцентним розчином раз на десять днів, а півторапроцентним раз на двадцять днів. Я роблю два-три таких підживлення. Зовсім інша картина, якщо є враження мільдью і оїдіумом. Для того, щоб побороти мільдью, необхідно застосувати розчин десь шістдесят грамів, п'ятдесят сімдесят, в середньому шістдесят грамів монокалійфосфату на десять літрів води. Дуже намагаємося, щоб розчин потрапив на нижню сторону вражених листків, і вже додатково підживлювати не треба. Ну, а якщо є враження оїдіумом, то я виходжу із ситуації наступним чином. Виготовляю розчин монокалійфосфату двох з половиною відсотковий, тобто п'ятдесят грамів на два літри води. Саме два літри води я беру, а далі використовую його локально на гронах, які вражені оїдіумом. Бо найголовніше це в даному періоді це зберегти грони. Коли буде урожай зібраний, тоді далі можна буде застосувати якісь більш радикальні методи.
Ще один гарний засіб від оїдіуму – це колоїдна сірка. Вона також дуже гарний акарицид, тобто дуже гарно справляється із кліщами різноманітними. В одному з відео я згадувала, що на моєму винограді з'явився повстяний кліщ, так от з ним можна боротися, і з іншими кліщами можна боротися за допомогою колоїдної сірки. Також колоїдна сірка гарно справляється із збудником оїдіуму. Вона проникає в його клітини і руйнує їх. Одна пересторога – використовувати розчин колоїдної сірки для опирскування виробник не радить з моменту, коли починають забарвлюватися грона. Для такого випадку знову прийшла на допомогу рубрика «Зроби сам». Такий спосіб ми використовували неодноразово із моїм батьком, але тоді це було трошки проблемно, бо і колоїдну сірку не було де дуже взяти, і, по-друге, якихось таких коробочок не було де взяти. І тоді ми використовували пеніцилінові пляшечки, ось ці, знаєте, скляні. Було легко їх зав'язати ниточкою навколо горличка, кришкою їх не закривали і підвищували це от тут у заростях винограду. З часом це стало набагато легше, бо стало доступно багато різноманітних пляшечок пластикових, як Тіовіджет, так і Тіорос. Вказано навіть на пакуванні, що цей препарат, ця речовина має високу активність у газовій фазі. Оскільки сірка дуже гарно сублімується, випаровується, то зробила я ось таку конструкцію. Я взяла ось таку коробочку замість пляшечки пеніцилінової. Пробила ось у цій частині багато дірок. Ось саме в цій ось боковій частині її. Бачите? Також пробила дірку зверху і знизу, для того, щоб можна було ось так, бачите, мотузку прив'язати. Будь-яку, ну, у мене була ось така мотузка. А далі у цю коробочку насипали порошку колоїдної сірки. Таким чином, таким чином випари сірки через отвори будуть потрапляти на листя і на грона і будуть знищувати в деякій мірі збудника оїдіуму. Таким чином ми запобігаємо потраплянню сірки на рослину, на ягоди, зокрема, але випари її ем, виконують свою функцію. Щоправда, пригадуючи коментар глядачки під попереднім відео про виноград, е, хочу розглянути такий випадок, коли виноград у вас розміщений безпосередньо близько до вікна, і вікна ви відкриваєте. Ось у цьому випадку не треба застосовувати препарат сірки колоїдної у таких коробочках або пляшечках. Використовуючи такі препарати сірки на відкритому повітрі, ніякої шкоди не завдасте ви ані собі, ані довкіллю, ані дітям чи онукам. Але якщо близько біля вікна і протягом може пари сірки затягувати у кімнату, знову ж, ніхто від цього не помре, нічого страшного не зробиться, бо концентрація буде дуже мала, але не треба цього допускати, бо в такому випадку ми звикаємо до того, що не можна, але якщо трошечки, то можна. Треба дотримуватися порядку, треба дотримуватися техніки безпеки. Ну і для тих, хто все-таки використовує хімічно синтезовані фунгіциди, то найпоширеніші і, ну, найменш небезпечні, хоча небезпечні, звичайно, є квадріс і топаз. Квадріс у нього другий клас небезпеки, хоча в українській версії вказано, що третій клас небезпеки. А топаз небезпечний тим, що він накопичується в ґрунті. І навіть виробник не рекомендує його застосовувати більше трьох років на одній площі, бо накопичиться його критично погана кількість. Фалькони різноманітні, пасадоблі і всяке таке, то не про мене. Про застосування цих препаратів є дуже багато різноманітних матеріалів. Дуже добре проти мільдью працює триходерма. І, власне, триходерму я і стримувала розвиток мільдью на рослинах. Звичайно, трошки була забарилася, тому мільдью з'явилося, але далі використання біопрепаратів я продовжую. Також використовую ті засоби, які, про які вам тільки що розповіла. І на цьому завершую свою розповідь. Дякую вам дуже за перегляд і гарних вам врожаїв!